Ну що, огородники-любителі? У мене вже ось джунглі. А з чого джунглі? Джунглі з кропу. Дивіться, ось кріп, ідуть джунглі, амазонсько-українські джунглі. Ось, бачите? Оце ось ідем, ідем, вони безкінечні. О, довгі. А який жучок? Бачите, які жучки от сидять на тому, на кропові ось. Ось, якісь інтересні жучки такі. Оп, що воно за жуки? Ось, якісь вони дивні, да? Ось де, цвітні такі, опа. Якісь жуки. Цікаві. І всі одного фактично кольору. Ні, ну там попадаються якісь. Так що тут у джунглях і населення, ось дивіться, які комахи цікаві. Ось. Я не знав, що тут стільки населення. Ота здалека вроді би кріп, а тут дивіться, скільки всього живе на кропові. І мухи, і оси, і жуки. І навіть, дивіться, божа коровка там поселилася на кропові. Ось дивіться, стільки їх тут. А здалека вроді би просто кріп. Ось дивіться тут. Ось. Ціле населення тут. Дивіться ось тут. Мегаполіс, так сказати. Отак пройтися. А тут їх живе сила селенна. Ось. Бачите, а скільки незаселених територій ще. Ось дивіться, як красиво виглядає. Вітер колихає наші джунглі. Оце красивий краєвид, да? Отак ось. Зараз я ще покажу краєвид ось. Тут поки вітер колихає джунглі, тут кой-хто доїдає ось цю картоплю. Дивіться, що ми робимо в такому випадку. Ось таке. Раз, раз. І вже ніхто не доїдає картоплю майже. Пройшлися по кружку, потоптали. І врятували картоплю. Не зря день пропав. Не зря. Походив, можна сказати, рятувальник. Раз. І врятую урожай от загарбників. Ходять, постійно жруть, нашу картоплю жруть. Я не вспіваю від них відбиватися. І хочеться ж травити. Таки ногою їх бабах. Повигонив отсюда. Ну це ось воно таке. Огородництво, так сказати. Їх тут сила селена набіга. Не вспіваєш і оком сіпнуть, як вони знов позалазять. Ну нічого. Хоч такими методами будемо боротися.
Ось дивіться, яка ось цибуля вимахала, да? На насіння здоровенне. Це як її вирвати, там отакені цибулини завбільшки. Дивіться воно. Цибуля, ось. Оце ось на вгороді. Ну, бачите? Тут маятничок туди, сюди, туди, сюди. А це ось тут насіння буде цибулі з цієї кульки. Марна кулька. От. Біленька. Ото цікавий атракціон. Це ж як комашки туди залізуть, можна кататися туди, сюди, туди, сюди. Гойдалка. Зараз я можу показати ще на огороді. Ось у нас огірки. Оце ось молоді. Це огірки, які висаджені не з теплиці. Це вони просто виросли. Оце ось зараз саме починається їхній урожай. Ось бачите, як ростуть огірочки. Так що на огороді можна знайти багато цікавого, якщо пошукати. Зараз для тих, хто не знає, що таке базилік, зараз піду покажу, що таке базилік. Ось. Зараз. Ось він, цвіте. Якщо ви на огороді чуєте такий запах цікавий. Це ж приправа, це базилік. Ви ж знаєте, що це до м'яса хороша приправа. І там до деяких підлив його додають. А також ці рослини фактично відлякують шкідників разом з чорнобривцями. Оце ось такий базилік він. Цікавий в нього запах. Кого росте на вгороді, той знає. Такі от квіти в нього. Оце ось обсаджена ділянка, щоб не лізли сюди жуки колорадські. Бачите, нема. Жука тут нема. Ми тільки що бачили на картошці, тут його немає. Оце ось так у нас огородик. Ось перець у нас росте, ділянка. Також нема ні одного колорадського жука. Поки що, поки він ще їсть картоплю, на перець він не лізе. А це ось у нас постійний житель городів, якого не потрібно ніколи садити. Це хрін. Оце ось хрін. Він сам завжди виростає. Ніхто його не садить, ніхто не пересаджує, він сам завжди його виростає багато. Як ви знаєте, цей хрін дуже хороша штука взимку проти багатьох захворювань, а також до потопців. Завжди використовують його там, можуть з бурячком перемішувати, можуть до соусів додати, а можна там із сальце з хронком Поїсти замість гірчиці. Дуже корисна, хороша рослина. А також його приміняють часто при консервації. Оце консервуєте огірочки, хоп, укинув корінець хронко. І вже у вас будуть гостренькі, хороші огірочки. Причому вода там буде вся продезінфікована. І у вас баночки не зірвуть тоді з огірочками. Оце ось рослина така. А це ось, дивіться, фактично польові квіти виросли. Рослина, яку також ніхто не садить, виростає отаке на огороді. Фактично це польові квіти. Бачите, як гарно цвіте. А що це за рослина, навіть і не знаю. Ну, це, звісно, нагідки в нас ось. Ну, оце, дивіться, кабачки ростуть. Кабачки. Заходив в кущик, наламав кабачечки і тут, в принципі, ще урожай невеликий, вони саме молоденькі. Бачите, яке п'ятнисте. П'ятнисті вони, ось листя яке п'ятнисте. Помідорчики наші. Квасоля ось. Зараз я помідори покажу. Уже у нас навіть зелені ось є. Дивіться, вже зелені помідорчики нав'язалися на огороді. От. І вон зелені помідорчики. Так що скоро чекаємо вже урожай. Це ось такі рослини у нас ростуть на огороді. Багато чого росте. Я вам показав. Ось дивіться, як буряк квасовий цвіте. Гарно. Листя яке от зелене з червоним. Це ось на огороді така рослина росте. Це той бурячок, що кидають у борщ. Це ось, дивіться, цілий ряд пішов. Вітер колихає листя зараз. Все так гарно виглядає. Ну що, всім дякую. Дивіться наші наступні відео. Підписуйтесь, не забудьте пролайкати наше відео. Заходьте на наш канал.